Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. У нас сьогодні останній день в Східниці. Тому ми зараз виїхали на машині. Заїдемо до Лариси Євротовари, бо ми вчора до неї так і не пішли. От, пішли ж ми в гори. Купимо те, що ми ще хотіли купити. І ми зараз їдемо ставити машину на зарядку, щоб ми на трасу їхали із 100%. От. І що в нас ще по плану? По плану у нас гліцеринове джерело. Ми хочемо набрати з собою в Черкаси 5-літровку з гліцериновою водичкою. Покажу вам ще раз, де знаходиться магазинчик Лариси Євротовари. Звідси якраз дуже гарно видно. ТЦ Україна, Голд, потім он іде аптека, ось той такий балкончик старовинний. Да. І ось оцей самий перший поворот, якщо йти від рукавички, ось тут прямо, прямо, прямо і знаходиться ось там в кінці помаранчевого кольору магазинчик Лариси Євротовари. Ми, до речі, сьогодні заходили в один магазинчик євротоварів по дорозі на третє джерело, і ми були просто в шоці, наскільки там вищі ціни відносно Лариси. Тобто, уявіть, якщо тут ми купляли маніні за 460 чи 430, я не пам'ятаю, там 650. Уявіть, які розльоти в ціні. Ось і магазинчик Лариси. Номер телефону вам показую. Лариса висилає по вайберу, ви можете замовити в неї, чи по телефону, ну, по новій пошті, да, висилає. От, ви можете все в неї замовити. Так, дивіться, показую.
Помалий, давай, давай.
Маніні немає.
А вони самі класні, іменно такі вот.
Ми забрали останню. Лариса, коли буде маніні?
Вони вишикала добре.
Уже есть.
Мені ще одна бутилка є.
Воно вона з'явилася.
Ще одна є?
Да.
На полке, вон, вон, вон. Ось.
А, друзі, да. 460 гривень. Тому хто перший, той забирає. <laughs> А коли буде завоз?
Та буде з неділі.
Буде з неділі.
Так.
Так що, друзі, ви на зв'язку. Ось бачите, ми тоді хамончик забрали, вже хамончик є. А це сир, це творожний сир оцей, да?
Туди відправила сьогодні. Так, він дуже класний. Він такий, як оце, як Філадельфія. Він намазочка бомбезна.
Клас, Саша, може візьму?
Чесно, вона дуже смачне.
Ціна просто дуже хороша. А ще дивіться, в Лариси є класне масло, ми собі взяли. Це польське масло, 82% жирності, ви бачите, 75 гривень. Це ж, де ви таке масло по такій ціні знайдете? Тому замовляйте, замовляйте, телефонуйте.
Чи я по 45 ці конфети?
Я вже правильний номер телефону залишаю, бо той раз я помилку зробила. Але ж ви завжди можете зайти ще в описі до відео та в коментарях. В закріплених коментарях я залишаю також всі номери телефону. І там, до речі, якраз був правильний номер телефону, я залишила.
380.
Ми ось взяли собі ще отакий сирочок, тому що ціна дійсно дуже приємна на такий сир.
У нас все получится.
Ну що, все, наша машинка заряджається. Будемо її пежувати зараз по максимуму. Ну, бо нам же ж завтра їхати на трасу. Саша з 5-літровкою. Будемо йти набирати гліцеринове джерело додому. Чому так робимо? По-перше, попросила кума. По-друге, гліцеринова вода зберігається 12 годин. Це якщо ми говоримо про корисні мікроелементи, які в ній знаходяться. А якщо ми говоримо про кількість нафти, да, чому гліцеринка називається гліцериновою? А не тому, що в ній є гліцерин, а тому що вона жирненька і в ній дуже багато нафти. І ось ця нафта з неї, вона нікуди не дівається ні через 12 годин, ні через 15 годин, навіть через добу. От. І саме вона сприяє тому, що у людини дуже гарно працює кишківник. Гліцеринове джерело дуже гарно впливає на кишківник, на те, щоб ви гарно ходили в туалет. Тому її можна набирати з собою з цією ціллю. Ми зараз проходимо центр надання адміністративних послуг. Це саме центр Східниці, і ми будемо йти коротким шляхом до гліцеринового джерела.
Це ж сюди.
Що там закрили?
Ну там щось забудовано.
Там забор, по-моєму, поставили і перекрили.
Може було. Не знаю.
Ми раніше сюдою ходили. Тут була така коротка дорога, щоб не йти в обхід. Але щось мені здається, от там вже куча заборів стоїть. І люди, я бачила, що сюдою якось не виходять. Мабуть, оцей комплекс, який викупив цю територію, тут все і перегородив.
Можливо, там збоку. Коло нього є дорожка, доріжка.
Готель «Тотем» захопив цей прохід і все загородив забором. Але люди знаходять вихід із любої ситуації. Ми тут побачили, що є стежечка. Люди вже зробили стежку і обходять, тому що якщо йти по центральній дорогі, ну, я вам так скажу, це дуже далеко треба обходити. Тому сюдою коротше. Вийшли ми до старої лікарні. Наскільки я знаю, вона начебто зараз не функціонує. Можливо, я помиляюсь. Не знаю точно. І тут вже
Функціонує.
через неї можна коротким шляхом пройти на гліцеринку, щоб не йти ось тудою, там центральна дорога, щоб не йти в обхід.
Ну, це лікарня функціонує, бачиш? Невеличка, нова.
Ну, це, можливо, швидка допомога, тут такий будиночок. Раніше його не було, але цей точно функціонує. А ось ця будівля, я так думаю, вже закинута. Хоча, коли ми починали їздити сюди в Східницю, вона працювала, і я сюди ходила на консультацію до лікаря-нефролога. Не пам'ятаю <laughs> зараз, як її звати, але вона лікар була нефролог. І вона досліджувала ці води, вона писала дисертації по цим водам, тому вона знала, якби точно знала, як правильно пити води і яка для чого. Ось тут стежечка йде. Да, лікарня закинута. Тут поряд така велика, красива церква. І ми виходимо і далі йдемо по гарній стежці. Тут далі йде роздвоєння доріг. Ось попереду нас ось ця зелена садиба, там, де ми жили вперше, коли приїхали в Східницю, але тудою це також іти в обхід. Ми повертаємо наліво і прямо, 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 і ми виходимо до старого санаторію Гуцулка закинутого. Через нього начебто, ну, завжди було можна пройти. Зараз подивимося. Бо я чула, що начебто його і закрили, той прохід. Зараз побачимо. Тут навіть є вказівник джерела номер 15 і 357. 357 – це і є гліцеринове джерело.
Виходимо із цієї дороги, і вон, де стоять машини, і є початок шляху через Гуцулку. Ну, судячи по тому, що машини стоять, то я думаю, прохід там є. Ні, друзі, прохід закритий. Повісили цепочку, не пройдеш через Гуцулку. Це був короткий шлях, і тепер нам прийдеться йти ось цією дорогою. Ну, це виходить через парк Пантелеймону. Так, ми з тобою, да, Саша, через всю Східницю. Думали коротким шляхом пройти. Виходить, що прийдеться йти через усю Східницю, тільки верхом ми, виходить, пішли. Ну, зараз тут будуть гарні краєвиди. Ось така стежечка. Скрізь є вказівники. Якщо ви цією дорогою підете, ви не заблукаєте. Вам вказівники покажуть, куди йти. Ось такі краєвиди тут гарні. На гори, на всю Східницю. Дуже красиво. І йдемо, йдемо, вона нас приведе в парк Пантелеймона. Ми просто, виходить, що спустимося до цього парку. І нам потім, Саша, з тобою нести воду буде ближче додому, ніж до машини.
Ну, нам
Тут в парку скрізь є такі локації, де можна гарно посидіти з гарним краєвидом. Ось такі лавочки, он там. Трошечки вже, звісно, вона підрозвалилася, але все одно можна посидіти. І тут по всьому шляху є лавочки. Он там слоники є. Бачите, он слоники. І там також є лавочка. А ви подивіться на цю красу. Я завжди дуже любила цей краєвид з парку Пантелеймона. Завжди тут дуже гарно. Он панорама, куди ми ходили, бачите?
Гуцулку якось через ту тропу.
Ну і ось ми вже підходимо до гліцеринового джерела. Тут дуже красива природа, дуже красива місцевість. Сюди навіть можна прийти і просто погуляти. Вон білочку годують люди. І ось з правої сторони знаходиться гліцеринове джерело. Свердловина номер 357. Да. Да. Це такий, знаєте, самий красивий бювет, який зроблений в Східниці, як на мою думку. На обриві, над річкою. Дивіться. Ось тут і стікають залишки гліцеринового джерела. Ну, а ось і саме джерело. Біжить воно дуже гарно, тому набирається воно дуже швидко. Можна вмиватися за рахунок того, що багато нафти, ваше лице прям розрівнюється, стає таким, як кремом намазаним. Якщо прогулятися по стежці далі від гліцеринового джерела, тут попереду є джерело залізисте. Саме тому річку, яку я тільки що вам показувала, да, вона вся такого помаранчевого кольору, це із-за залізистої води. Тут витікає джерело, воно стікає в цю річечку, і тому вода такого кольору. Вон те джерело. Давайте спустимося, я вам покажу його. Так, спускаємося. Тут ось місце де розігрівати водичку. І ось саме це залізисте джерело. Такий балкончик навісний тут зробили, щоб можна було підійти, подивитися на краєвиди, на ліс. Тут дуже гарний ліс. Та, в принципі, як і скрізь в Східниці. Бачите, річечка ця. І ось туди вона стікає до гліцеринового джерела.
Ви коли вийшли з залізистого джерела, то далі йдуть сходи до дуже гарного місця. Вон туди, бачите, люди там йдуть. Я називаю це місце як із казки. Тут зробили новий мостик, тому що попередній був вже в такому аварійному стані. Зробили новий, гарний, щоб можна було безпечно пройтися. Дивіться, ви можете, я, звісно, планувала туди пройтись, але в нас вже немає часу. Можна піднятися тими сходами наверх через ліс, там дуже гарно. І якщо піти наліво, там стоїть шикардосний готель, якщо я не помиляюсь, Крона. І можна там прогулятися. Ну, а ми в цьому році вже не встигли сюди прийти погуляти. Тому прогулянка по джерелу гліцериновому та залізистому закінчується, і ми прямуємо до нашої машини. Подивимося в останній раз, як тут гарно. Тут раніше ось була лавочка, вже нема. Тут завжди сиділи люди, милувалися цією природою. Мабуть, зламали. Взагалі хочу цього разу помітити, в Східниці дуже багато зникло лавочок. Вони всі зроблені з дерева і, звичайно, мають срок служби. Їх треба або ремонтувати, або заміняти, але щось влада нічого для цього не зробила. І місць, де посидіти в Східниці, ну, дуже-дуже зменшилося. Це те, що я помітила в цьому році. Так, в нас вже чемоданчики, як бачите, зібрані. <laughs> Дісьманчик тут наминає піцу. До нас приїхала Лара. І оце так от привезла Дені піцу. Балує, балує Ларуся Дениса. Тут також сумки вже зібрані. Останній вечір в Східниці. Останній день в Східниці вирішили провести з нашими друзями, з Валіком, з Ларою. Лара приїхала до нас в останній день, щоб з нами попрощатися. І ми вирішили посмажити шашлички в цій чудовій альтаночці. Бачите, вже в нас горить тут вогнище. М'яско з самого ранку замариноване. Стіл накривається. Опа. Опа. Будемо смажити шашлички і проведемо сьогодні вечір, знаєте, за спогадами, за тими неймовірними враженнями, які ми отримали цього року в Східниці. Цього року Східниця в нас була не така, як завжди, незвичайна, незвичайні в нас враження і незвичайні спогади.
Хто в нас тут? Лара. Підловили. <laughs> Непомітно, давно не бачили Лару. Так, ми тут уже накриваємо. О, ну вже львівський квас, кола. Щось Лара накупила. Шашлички вже одягаються.
Все, я ложу. Сейчас я подивлюсь.
Вже вуглі такі гарні.
Трохи підостили.
Ага. Тут ти бачив, яка сковорідка здорова?
Бачу, бачу.
Можна щось смажити, картопельку. Така сьогодні буде смакота в нас.
Свет включал, я видел.
А так, до речі, тут світло вмикається.
О, лучше. І краще.
О, дивись, як гарно тепер видно шашлички.
Краще, набагато краще.
Да. У нас вже накритий стіл, залишилось тільки картопельку винести і шашлички посмажити. І в нас все є для смачної вечері. <laughs> Шашлички готові. Да, Санечку знімають з двох сторін. <laughs> Там он Лара знімає, тут я. О, яка краса, яка краса. Будемо смакувати. Нам смачного.
Дякую.
Спочатку коштуйте, а потім дякуйте.
Спробуємо.